Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект е, AlgoRobot. Е, Дивіться, друзі. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, е, пароль безопасности, код приглашення, друзі, у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зареєструватися по номеру телефону, друзі, як кому угодно. Е, Також сразу з кабінету ви можете скачати свої приложення, хто хоче. Кому, друзі, цікаво. Е, Також ось можете вибрати мову. Е, Української, на жаль, немає. Е, Далі. Е, Також є техподдержка, телеграм-сервіс, телеграм-канал, друзі. Якщо щось непонятно по проекту, можете обращатись. І так, давайте е, війдемо в мій кабінет, зараз я вам, друзі, все покажу, розкажу. В принципі, тут е, нічого сложного немає по проекту. Е, Проект цікавий, я ще такий проект, кстати, не бачив. Зараз я вам покажу, розкажу. Дивіться, <clears throat> мінімальний вход тут всього п'ятнадцять е, доларів, виходить. Е, е, Платформа взимает к- комиссию за обслуживание в размере два відсотка от каждого количества дохода, то есть от транзакций. Е, V I P два тут двісті, е, від двохсот до п'ятисот получается. V I P один від п'ятнадцяти до ста дев'яноста дев'яти і так далі. Ось по V I P, друзі, дивіться, можна подивитися. Зараз я вам все покажу, в принципі, розкажу. Давайте. Так, дивіться, тут у нас є <clears throat> агент, агентське сотрудничество, можна почитати, друзі, кому цікаво. Е, Далі давайте по проекту. Я, в принципі, його не читаю, воно мені не треба. Мене цікавить заробіток. І так, е, тут можна входити, виходить, через T R C двадцять, T R X або U S D T. Е, Допустим, я завжди працюю з T R C двадцять. Е, Якщо ви хочете зайти, допустим, через е, U S D T, копіруємо адрес кошелька, друзі, складаємо ту суму, скидаємо ту суму, яку ми хочемо поповнитись. Е, В течение від одної до трьох минут кошти прийдуть вам на баланс, друзі. Е, Поповняємося на количественный счет, а не на смарт аккаунт. Ну, хто як хоче, в принципі. Е, І після того, друзі, нажимаємо "поповнення счета завершено". І кошти прийдуть вам на баланс. Так само, друзі, в T R X можете поповнятися. В принципі, нічого тут сложного нема, все понятно. Е, Кошелёк тут теж, ну, просто да, обновиться, буває таке. <clears throat> Якщо ви хочете зайти в T R X, можете заходити в T R X, немає різниці. Ось все показується, все працює. І так, давайте вернемось назад. Е, Далі тут у нас отзывать. Це потім, друзі, я вам, в принципі, покажу. Ось дивіться, ми будемо тут взимати суму, виходить, адрес нашого кошелька, квитанція. Е, Далі, пригласить друзей. Також ми можемо команду, друзі, пригласити своїх друзей. Наші, наша реферальна ссылочка, наш реферальний код е, для того, щоб отримувати доход. Далі, дивіться. Е, Допустим, е, награда за приглашение. Давайте подивимося награду. Перший уровень дванадцять відсотків, другий три і третій два. В принципі, непогано. Е, е, тут непогана награда, друзі. Е, получаєте доход со скидкою, короче. <clears throat> І много чого цікавого є. І так, давайте вернемось назад. Е, тут буде показуватися наша команда, друзі. Ось, е, всього людей у мене нуль, поки ми, друзі, я е, тільки зайшов на проект. Е, так, що будете бачити, скільки ваша команда, виходить, вложила комісій, скільки ви отримали доходу, також є новості проекту. Е, кому цікаво, хто хоче, може подивитися новості. Ось, компания решила отказаться от э, старого канала, теперь использует новый канал. То есть, следить за новостями, друзі, если що, допустим, щось вам буде непонятно по проекту. Е, дивіться, последнее сообщение тринадцятого марта дві тисячі двадцять четвертого, восьмого января. Е, я так поняв, цей проект, друзі, працює вже давно. Кому цікаво, можете заходити, заробляти. Дивіться, друзі, я нікого не заставляю, це кожного вибор. Якщо вам цікаво, заходьте. Не цікаво, не заходьте. І так, дивіться, тут, коротше, дається бонус тисяча типа U S D T, мінімальний вход п'ятнадцять. Тобто, всього в мене активів, дивіться, бум- е, мой бумажник тисяча п'ятнадцять, количественный счет у мене п'ятнадцять і прибыль поки між нуль. Зараз я буду робити, е, получається, ну, е, количественну оценку і вже буду заробляти прибыль. Дивіться, приглашайте, э, приглашение на мероприятие для... Ви можете получить до п'ятсот U S D T в день. Давайте подивимося, <clears throat> що тут за мероприятие. Ну, це за активність, друзі. Тобто, приглашайте в команду. Дивіться, пригласили п'ять чоловік в один день і совокупно вознаграждение составляет п'ятнадцять доларів. І так, друзі, далі. Тобто, тут можна почитати по відсоткам, скільки ви можете отримувати доходу. Ну, такий проект бачу. Е, заморочений, бомбезний, в принципі, мені понравився. Я, я так, з таким ще не працював, я вам чесно, друзі, скажу. Не знаю, звісно, як буде на деле, ну, там побачимо, це таке. Так, далі, бонус за депозит, ежедневный бонус на депозит, то есть максимальная сумма, которую вы можете получить, составляет сім тисяч доларів США. Тобто, друзі, ну, є бонуси, як бачимо по проекту, і, в принципі, багато чого цікавого є. Це все можна прочитати, розібратись, кому цікаво. Я знаю, що багато хто, в принципі, не дивиться мої відео до кінця, а потім не розуміють, ну, ось можна нажати, нажати більше, то есть почитати. Общая проблема, э, как заработать деньги, новая регистрация э, і так далі. Ось.
Тут у нас йдуть котировки, виходить. І так, друзі, давайте будемо робити количественну оценку, е, забирати вже свій доход. Е, ось дивіться, в мене виходить п'ятнадцять цілих нуль вісім десятих відсотка. V I P один. Е, нажимаємо на нашу количественну оценку. Все, чекаємо, доки йде подсчет, виконується доки завдання. <clears throat> І я вже зможу, друзі, отримувати доход. Все, два двадцять один, друзі, як бачите, я отримав. В принципі, непогано з п'ятнадцяти. Е, Далі тут ми можемо вкладувати, е, вкладувати деньги. Ось V I P один, перезарядка, награды за V I P один. Тобто можете, можете зайти почитати ось награды, дивіться. Награды, да? Е, ось тут показуються награды. Е, перезарядка, тобто хочете перейти на V I P один, нажимаємо на перезарядку. Перейшли, друзі, поповнились. Е, V I P один у нас п'ятнадцять U S D T, тобто доступна сума у мене п'ятнадцять, е, общий доход вже два двадцять один. Е, Ось V I P нуль, получается, тут е, требуется уровень разблокировки, пригласить п'ять человек, е, щоб е, зайшли на п'ятнадцять. Тобто, якщо п'ять чоловік зайдуть на V I P один, получается, друзі, ви отримуєте V I P один, я так поняв, безкоштовно. Е, Далі, дивіться. Так, V I P один у нас получается п'ятнадцять U S D T, V I P два е, сума пополнения двісті U S D T, п'ятнадцять цілих тридцять вісім десятих відсотка, V I P три шістсот, V I P чотири е, тисяча шістсот шістнадцять відсотків дохода, V I P п'ять п'ять тисяч, то есть шістнадцять сорок вісім. І так, друзі, далі ось по процентам можна подивитися. Тобто, чим більша перезарядка, тим більший ваш заробіток. В принципі, тут все понятно. Е, Больше уровней в ближайшее время. М, Може, буде ще більше уровнів, не знаю, побачимо, друзі. Да, тут я вам вже показував <clears throat> наші награды. Можна приглашати в команду, отримувати доход. Е, і так. Е, я щось, друзі, трошки заболів, кашляю, нічого страшного. Е, так, дивіться, е, на даний момент мій баланс виходить вже тисяча сімнадцять, ну, короче, я считаю сімнадцять, короче, U S D T, п'ятнадцять пополнення і два двадцять один е, доход. Також можна з кабінету зробити перезарядку, друзі. М, І отзивати можна. Е, Далі, що у нас тут є по проекту? Дивіться, у нас є тут агентське сотрудничество, то есть, е, можете почитати, новості я вам вже показував, деталі. Е, Ось деталі, дивіться, е, я поповнився у двадцять тридцять сім. Е, Прибыль актив два двадцять один вже, і ну, смарт аккаунт я не использую. Е, Так. Е, Ось тут у нас є теж пригласить друзей, друзі, можна с- приглашати своїх друзей в команду.
Можна обміняти, конвертувати сразу, друзі, кошти. Тобто, дивіться, для того, щоб якщо ви хочете, допустим, перейти на другий VIP і не хочете виводити кошти, не тіряти комісію, допустим, ви можете сразу перейти. І також у нас, друзі, тут є ось команда. Показується наша команда. Е, В принципі, по проекту все понятно, проект цікавий. Е, Мені, допустим, нравится. Давайте, друзі, будемо заказувати виплату, провіримо його якраз. Так, е, два двадцять один, друзі, у мене доступно. Мінімальна сума два. Ежедневные виплати одна. Так. Е, все, друзі, давайте перейдемо на мій кошелёк. Скачаємо адрес кошелька. Чекайте, друзі, я введу пароль. Так. У мене доступно на балансі шість U S D T. Сьогодні я отримав ось два рази доход по три. Е, нажимаємо "Отримати". Е, копіюємо. І вертаємося назад. І давайте, друзі, закажемо виплату. Бачимо, як виплата наскільки швидко приходить з цього проекту. Е, обязательно буду робити завтра <clears throat> YouTube Shorts. Е, опять вывод. Так що, кому цікаво, можете переходити, друзі, і дивитись. Е, і так, вводимо адрес нашого кошелька, того, що ми скопірували. І вводимо ту суму, яка у нас доступна для виводу. Так, у нас доступно два двадцять один. Так і вводимо, друзі, два крапка двадцять двадцять один. Все. Е, Так, пароль безопасности у нас введений. І так, друзі, давайте будемо заказувати виплату. Нажимаємо "Подтвердить". Все, вывод средств успішний, друзі. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Е, Кошти не так часто приходять. Ось тут ми можемо подивитися, допустим, прибыль. Ось мінус е, вывод, е, вычет при снятии, то есть кошти в мене вже знялись. <clears throat> Кошелёк не завжди буває сигналізує про виплату. Давайте мож, можемо, в принципі, вже, я думаю, переходити. І подивитися, виплата должна мені вже, в принципі, прийти на баланс. Обычно з таких проєктів кошти приходять швидко. Дуже, дуже рідко є, що кошти приходять довго. Давайте подивимося, друзі, ось у нас сообщення. Мені кажеться, вже мені. О, все, дивіться, вывод средств успішний, моментально, в принципі. Все, кошелёк мені то я просигналізував про те, що кошти мені надійшли на баланс. Е, давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. У мене було шість U S D T. Чекаємо, я введу пароль. І так, вісім двадцять один, друзі. Кошти мені прийшли без всяких проблем. Ось два двадцять один мені прийшло навіть без комісії, кстати. Е, два двадцять один сьогодні у двадцять перша нуль один. Тобто я тільки заказав, друзі, і кошти мені сразу прийшли на баланс. Так що, кому цікаво, заходимо, заробляємо. Всім дякую, друзі, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.